Приїхав я в медицину. Тут одні такі знаменитості є, позакривалися, тільки що руки розпускало, мене нахер з медицини виганяло. Зараз вам побачите, що вони будуть казати. Я їм постукаю зараз легенько. І попрошу вийти, що вона зараз буде махати руками своїми. Угу. Легенько постукав, чуєте, да, як постукав?
Слухаю.
Вийшла одна.
Не одна, а медсестра.
Ну, медсестра. Мені тиск, будь ласка, виміряйте.
Я не знаю, ту камеру позірувати.
Чого ви сховалися?
Я тебе слухаю внимательно.
Мені тиск виміряйте.
Мені на камеру позірувати не треба.
Я ще раз кажу.
Положи телефон в карман, і я вийду поміряю тиск.
І, і саме головне, зараз питання, де ваша старша медсестра зараз в даний момент?
Зараз в даний момент старшої медсестри нема, відповіла на питання.
То де вона? Вже другий день мені врач, який з міста приїжджає, виписав.
А виписка твоя є.
То а, а, а де?
Тільки видали недавно.
А де ліки?
двадцять хвилин назад видали. Зараз я тобі дам твої ліки.
Так, а прийом врачів, коли я, яка інформація є, коли я поїду на прийом до врачів?
Які на, на, з приводу прийому врачів я не знаю. Сьогодні бру- врач був у нас в інтернаті.
Добре, то, то мені другу дайте, я так подивлюся, я ж н- не знаю, які ви тут е, медсестрички сидять. Руки розпускають, такі знаменитості, блядь. Великі.
Зараз, чекай, я тебе.
Ви мені тиск поміряйте.
Зараз, секунду.
Угу. Я матюкатися не буду, я просто кажу. Хай ви- чого вона там сховалася?